Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцять четверте нуль шосте, дев'ята тридцять. Е, Кворум наявний. Починаємо засідання постійної комісії. У нас на е, порядку денному чотири питання, п'яте різне. Прошу проголосувати за порядок денний, якщо немає запитань і доповнень. Дякую. Так, перше питання. Е, Про затвердження стратегії розвитку Березанської міської територіальної громади на період до двадцять сьомого року.
Добрий день. Стратегія розвитку громади розроблялась понад півтора року. Всі е, матеріали були вам надіслані, всі етапи розробки висвітлювались на сайті. Е, Хочу сказати, що цей документ створений на основі аналізу економічної, соціально-економічної ситуації, опитувань, обговорень з громадою. Він адаптований до викликів воєнного часу, змін у демографії та економіці і дозволяє швидко реагувати на нові потреби. Головні напрямки розвитку – це сильна економіка та підтримка бізнесу, комфортне життя, екологічність і енергоефективність та сучасне управління. Рішенням пропонується затвердити стратегію розвитку Березанської громади до двадцять сьомого року без плану заходів.
Виконавчим комітетом схвалено.
Виконавчим комітетом справ.
Робоч...
Не робочим?
Робо... Робочою групою.
Мгм.
Да, схвалено.
Запитання, пропозиції по стратегії є? Немає. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Дякую.
Дякую.
Друге питання. Про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Руслан Сергійович.
Просимо п'ятдесят тисяч до програми для е, виділення коштів для ліквідації стихійних сміттєзвалищ, село Садове, село Недра, розрахуватися з підприємцем, який фактично виконав ці роботи.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Третє питання. Про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку. Доповідає Пікало. А ви?
Я можна, якщо я коротенько поясню, якщо будуть запитання, тоді Наталя Васильівна то вже доповім.
Да, будь ласка. Да.
Е, Ситуація яка? У нас на сьогоднішній день є у нас вже е, перелік податків і пільг, і, і податок, і ставок на земельний, е, за земельні ділянки. Е, Ситуація обумовлена чим? За цей період, який е, діє, діючі пільги, відбулося декілька законодавчих змін, і наша обласна державна адміністрація рекомендувала абсолютно всім головам громад і територіальним громадам переглянути е, дане рішення. З чим це пов'язано? Тому що, по-перше, змінилася велика кількість категорій земель, змінилася, були зміни до цільового, до коду класифікації цільового використання земельних ділянок, тобто те, що у нас, грубо кажучи, були землі загального користування, я наведу приклад, це був код там шістнадцять нуль нуль, то тепер вони що зробили? Вони, наприклад, ці землі загального користування внесли в кожну категорію. Тепер є землі загального користування сільськогосподарських земель, промисловості загального користування, І так далі, і тому подібне. Тобто класифікатор змінився, ну це такий маленький приклад. Тому є пропозиція, ми переглянули всі ці ставки, подобавляли нові види використання земельних ділянок, які в нас з'явилися на території Березанської громади. Плюс у нас з'явилися певні земельні ділянки, які вже сформовані, яких таких не було. Те саме те, що ми Нацгвардії передавали, таких, наприклад, те, що не було. Все це ми повраховували, повизначали. Він, звичайно, збільшився, якщо у когось є якісь запитання, але це, ну, грубо кажучи, технічне питання, ми його, як, так як і будь-який регуляторний акт, ми приймаємо його до липня місяця, повинні прийняти, о, оприлюднити, і вступатимуть вони з першого січня вже дві тисячі двадцять шостого року. Це якщо причина розгляду даного питання.
Запитання, пропозиції є по даному питанню? Немає? Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно дякую.
А і нововведенням хотів сказати, що да, ми звільнили фактично всі комунальні підприємства, як засновником яких є Березанська міська рада, від сплати, надали їм пільги у сплаті.
Угу. Добре, дякую. Так, четверте питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Вносяться зміни до бюджету Березанської міської територіальної громади шляхом е, коштів від перевиконання. По е, комунсервісу додаємо п'ятдесят тисяч на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ по селу Недра та Садовому. По загальноосвітніх навчальних закладах на оплату послуг е, з проходження медичного огляду працівників загальноосвітніх навчальних закладів виділяємо двісті сімдесят шість тисяч двісті сімдесят вісім гривень тридцять дві копійки. По дитячо-юнацькій спортивній школі «Старт» виділяємо десять тисяч на відрядження. По управлінню соціальної та ветеранської політики виділяємо шість тисяч гривень на відрядження. По будинку культури на оплату послуг з висвітлення діяльності виділяємо двадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні шістнадцять копійок. Та по будинку культури по заходах з енергозбереження на придбання дверей для проведення поточного ремонту з метою утеплення будівлі Березанського будинку культури виділяємо дев'яносто тисяч шістсот гривень. Всі зміни, які вносяться до бюджету.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую.
Дякую.
Якщо більше немає запитань, порядок денний вичерпано. Прошу дані питання винести на сесію.
Гарно.
Рекомендую.